Це програма «Погляд» на П'ятому каналі. Маємо сьогодні можливість поговорити з ексклюзивним і надзвичайно вагомим, а особливо сьогодні, гостем, міністр фінансів України Олександр Данилюк. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Можна привітати з успішною операцією. В нашій студії, от в попередній годині, наші гості зійшлися на думці про те, що це була операція з націоналізації, дехто навіть назвав спецоперацією. Ота доба, яка минула після того, як це рішення стало офіційним, наскільки вона показова з точки зору реакції, і наскільки можна говорити, що період турбулентності, який, вочевидь, могло викликати це рішення, він вже минув?
Ну, шкода, що я не був присутній на попередній розмові, коли те, що відбулося, назвали спецоперацією. А,
В доброму розумінні говорили переважно.
ну, я сподіваюся в цьому, тому що насправді це було досить, це дуже важливе, виважене рішення. А, ми, як уряд, розглядали, брали до уваги і системність цього банку, його вплив на фінансову систему. Ще раз нагадую, це найбільший банк в країні. Тому це досить було важливе рішення, визначальне рішення. І, звичайно, перехід власності в тако, в такі великі інституції, в такому великому банку, це, це непростий процес. А сьогодні перший день, він, в принципі, відбувся, я б сказав, без, без там, якихось значних, значних проблем. А завтра, хоча, в принципі, передбачалися певні обмеження, обмеження, які е, суто е, такі процесуальні, процес, процедурні е, і передбачені законом. Просто там певні було треба зробити дії. От. Але завтра банк має працювати взагалі повністю в штатному режимі. Найближчим часом ми призначимо новий менеджмент, ефективну професійну команду, яка буде надалі розвивати банк. Тому е, спецоперація не спецоперація, але те, що зробила держава, це вона, держава врятувала банк, держава е, надала е, стабільність, стабільність е, банку е, і його вкладникам, міру, віру в майбутнє. Бо, в принципі, власність держави – це найбільша гарантія, яка може бути, яка може існувати, в принципі, в, в банківському секторі.
Чи правильно розумію, що завтра вже юридичні особи е, зможуть користуватися всіма можливостями, е, пов'язаними з банком? Тобто те, в чому вони сьогодні були обмежені, завтра у них така можливість вже буде. Сьогодні Голова Нацбанку казала, це було пов'язано із технічними процедурами.
Ну, так воно і є. Насправді, тобто навіть сьогодні реєструвалися деякі платежі, які завтра будуть здійснені. Тобто, ну, мінімальні обмеження, завтра їх не має бути.
Було питання, певний час інтригу, інтригою було те, наскільки під контролем держави опиниться система електронних платежів Приват двадцять чотири. Вона є надзвичайно, ну, вагомою в структурі банку, і вона стосується безпосередньо українців, от кожного пересічного українця. Чи можна вже поставити крапку в цьому питанні, що ця система повністю під контролем і сюрпризів від неї не буде?
Ну, по-перше, банк великий, тому майже все, не тільки система, торкається кожного українця. двадцять мільйонів вкладників, ну, це вважайте, що це, це стосується кожного. Тому це не тільки е, система платежів, але дійсно система платежів є важливою складовою. Е, і е, це, впевнено, було такою там значною перевагою ПриватБанку е, перед іншими е, банками, які конкурентною перевагою.
Угу.
Якість послуг, досить зручно. Цим багато хто користувався. А, а також і малий бізнес, тобто це така універсальна, універсальна система. Тому, звичайно, ми будемо зберігати, не тільки зберігати, а також і розвивати в майбутньому. Тобто це в планах, це зараз відбувається, вона працює в штатному режимі і так і буде працювати.
Як, на вашу думку, вплине е, націоналізація ПриватБанку, яка вже в процесі, на ухвалення бюджету? Тому що це питання активно обговорюватись почне вже завтра в сесійній залі. Я до чого запитую? Власне, тої паніки, якої, щодо якої були великі побоювання, вона багато в чому каталізується, в тому числі і політичними силами, зокрема опозицією. От реакція опозиції на цю подію, як би ви її окреслили і охарактеризували?
Ну, дивіться, час для цього рішення, він же не обрався там спеціально. Тобто так просто сталося, що ситуація в банку погіршилася, і е, Національний банк е, мав прийняти відповідне рішення е, і звернувся до уряду, е, щоб ми протягнули руку, там, допомогли банку, е, взяли, перели його в державну власність. Е, тобто ми, як уряд, не вибирали час для цього. Е, дійсно, зараз бюджетний процес. Хтось на цьому буде, ну це ж не без цього, це ж всі знають нашу країну, кому ще не е, цікаво дивиться <laughs> інколи там ці шоу по, по, по телебаченню, маю на увазі з е, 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 залу, і цим користуються і інші, і деякі е, опозиційні е, е, політики. Тобто, ну, це буде використано, в принципі, але Треба розуміти, що е, це дуже важливе рішення, але таким самим важливим рішенням є прийняття бюджету. Це така сама відповідальність перед державою, яка зараз лежить на плечах парламенту. Це план е, життя країни на наступний рік. І, в принципі, навіть більше. В цьому плані закладені елементи дуже важливих реформ, які люди очікують. Це реформа охорони здоров'я, це реформа е, системи освіти, е, це і, в принципі, також і рішення, які забезпечують збільшити мінімальну зарплату. Це дуже важливий документ, бюджет. І тому е, я впевнений, що парламент до цього е, буде е, відноситись відповідально, і завтра всі відповідні рішення будуть прийняті. Це є відповідальність парламенту, і ми, як уряд, робимо все можливе для цього, щоб це відбулося. Сьогодні відбулися зустрічі відповідні, ми проговорювали і законопроекти, і доводили позицію. І, в принципі, ну, я, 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 я в принципі, сподіваюся, що завтра буде ще один результативний день.
До речі, він може бути результативним в першу чергу щодо президентського законопроекту, який стосується гарантування в вкладів ПриватБанку. Він внесений президентом як невідкладний і вже завтра може бути в залі.
Так.
Яка його доля, на вашу думку, наскільки він знайде підтримку?
Ну, мені складно.
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що там, можливо, детальніше розкажіть, що закладене.
Мені, ну, насправді, насправді передбачаються гарантії для захисту всіх депозитів фізичних осіб а, а, державних банків. Тобто зараз такі гарантії має е, Ощадбанк, вони будуть також е, розповсюджуватися на е, Укрексімбанк, на фізичних осіб, так, там е, вкладників, а також на е, ПриватБанк, який зараз знаходиться в державній власності. Це крок для того, щоб додатково дати додаткову, е, це навіть не гарантія, тому що сам факт, що е, банк, ПриватБанк знаходиться в державній власності, це вже є стовідсоткова гарантія. Це просто додатковий сигнал для людей, що все нормально, все стабільно, великий банк зараз знаходиться в державній власності, ваші вклади захищені, нема чого хвилюватися. А, ну, я хотів би побачити, хто буде голосувати проти цього закону, бо, ну, можу собі уявити, звичайно, Хоча складно. Політик і вийти і скаже, ну, в принципі, а навіщо гарантувати ваші вклади?
Ну, а які, наприклад, аргументи може бути?
Та давайте.
А,
Тобто я, я, не, я, я думаю, що всі його підтримують, цей законопроект, який посилає правильний сигнал всім.
як він працюватиме, цей законопроект? Тобто, по-перше, в разі чого він починає діяти, законопроект, який стане законом. І, по-друге, як працюватиме, ну, і, напевно, ключове питання, чи вистачить коштів в тому самому фонді гарантування вкладів, ну, в разі, якщо знадобиться, щоб він виконав своє призначення. Зокрема, щодо вкладників ПриватБанку.
Ну, дивіться, по-перше, навіть зараз фонд може виконати повністю всі свої зобов'язання стосовно ПриватБанку. Тобто, якщо б навіть було прийнято рішення відправити банк у фонд, фонд би повністю розрахувався з усіма. Але е, ми цей варіант не розглядали як уряд, тому що важливо, щоб цей банк, він великий банк, е, велика кількість вкладників, щоб він залишився в державній власності. Щоб було, ну, жодної секунди не було перебою з, з платежами, щоб жодної, на секунду, щоб банк навіть не зупинявся. Це надзвичайно важливо. Саме цьому було, тому і було прийнято рішення про націоналізацію. І е, як в фонді були кошти, так і зараз ми використали кошти, які були передбачені в бюджеті на цей рік. Всі ця сума була передбачена. Тобто вона є, і ми будемо ці кошти вкладати в е, ПриватБанк, зараз він в державній власності, і це дасть стовідсоткову гарантію для всіх вкладників. Тобто зараз всі вклади є захищеними. Всі, абсолютно всі вклади є захищеними державою.
З яких джерел буде відбуватися рекапіталізація банку, ПриватБанку?
Ну, як я сказав, що в нас в бюджеті передбачено, що в бюджеті цього року передбачений певний ресурс для випуску е, облігацій, е, наших державних облігацій.
Угу. Угу.
Тобто, оце є ресурс. Тобто, ці, ну, це складний механізм, хоча, ну, це дуже просто. То ми випускаємо ці облігації, якщо просто говорити так, без деталей. Вони йдуть в статутний капітал банку, який за необхідністю монетизується Національним банком. Тобто така гнучка система, яка забезпечує гнучкість, оперативність прийняття рішень і повний захист всіх вкладників банку.
Повернемось до питання націоналізації, яке, очевидно, було непросте, в першу чергу в площині діалогу із тепер вже колишніми акціонерами. І от, виходячи із сьогоднішніх заяв, ми бачимо, що от є така от єдина позиція, банк має втриматись, громадяни-вкладники не мають постраждати. Тобто поки що ми бачимо конструктив. Чи бачите ви, що цей конструктив з боку колишніх акціонерів збережеться і далі? Або ризик якихось непорозумінь залишається?
Ну, по-перше, я вважаю, як я сказав, що це було відповідальне, важливе рішення з боку держави. І е, я зараз сприймаю позицію е, власників минулого, да, попередніх власників, власників також відповідальною. Тобто, е, дійсно зараз і менеджмент, е, який буде зараз е, змінений державою, тобто попередній менеджмент, а також акціонери, вони максимально сприяють тому, щоб цей перехід відбувся. Е, тому що, ну, розуміють, що е, дійсно в банку, в банку були певні проблеми, і зобов'язаність і акціонерів, і менеджменту е, в тому, щоб банк працював, щоб жодний вкладник, е, жодний е, вкладник не постраждав, не постраждав. Тому, коли така ситуація виникла, е, вкладники також розуміли свою відповідальність. І менеджмент розумів свою відповідальність. Тому і було звернення до Кабінету міністрів, яке говорило, що ми, ми, ми готові посприяти, прийміть це рішення, так, тобто захистіть банк, прийміть це рішення, ми сприятимемо передачі банку в державні руки, а це дуже складний механізм. Якщо просто, ну, це кинути, це, ну, це, це складно.
Але пере-, окрім того...
Але може, все, все можливо, складно. Але є, є сприяння, тобто це відбувається. І, е, і також є певні навіть гарантії щодо е, внесення, реструктуризації портфеля цього банку. Як ви знаєте, е, велика частина портфелю, вона належить групі. Групі, і е, власники мають, е, взяли на себе зобов'язання довнести заставу в, е, під цей портфель.
Угу. Угу. Ну от, власне, це головна...
І це покращить. Це ще суттєво, навіть після того, як ми капіталізували повністю банк, так, тобто це ще більше посилить банк. Тобто ми розраховуємо на, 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 на розвиток цього банку в державних руках, і я в цьому впевнений.
Чи не головна перевага ПриватБанку – це от та сама розгалуджена і унікальна ай ті-система, яка от близька і зрозуміла кожному громадянину, чи не головна його проблема – це корпоративні кредити, ті самі, які, власне, і породили діру у сто сорок шість, сто сорок дев'ять мільярдів майже е, гривень. Ем, що буде далі от з тими проблемними кредитами? Вони будуть е, якось списані, вони будуть реструктуризовані, вони будуть стягнуті. Якщо стягнуті, то у вигляді чого? Це питання відповідальності тих самих акціонерів, які, ну, довели банк до такого стану, що його визнано неплатоспроможним.
Я можу тільки підтвердити, ви, ви дійсно дуже правильно це описали. Дійсно, перевага – це ай ті-система, ай ті-система, а проблемна сфера – це портфель корпоративних кредитів групи. І а, тому важливим є збереження ай ті-системи, Бо є це те, що робило цей банк успішним. Робило цей банк успішним а, серед вкладників, серед тих, хто користується а, платіжною системою, це було зручно. А, і тому а, ми це будемо вже в державній власності максимально використовувати для того, щоб далі розвивати банк. Стосовно а, кредитного портфелю. А, ви сказали про відповідальність власників? Це дійсно так. Тобто вони, розуміючи свою відповідальність, не дали гарантії щодо реструктуризації свого портфелю і е, забезпечення цього портфелю заставами. Це означатиме, що, в принципі, проблемність після того, як це буде зроблено, проблемність портфелю просто зникне. Це буде нормальний портфель.
Є якісь строки цього?
Портфель, бо, бо, бо будь-який банк, в принципі, він вимагає декілька речей. Тобто, що, що означає там правильний, якісний портфель? Є позичальник, він сплачує за кредитом, і він, е, е, він також е, дає заставу під цей кредит. Якщо він не буде виконувати свої зобов'язання, то тоді забирається застава. Так працює банки. Тому і тут, от коли зараз є позичальники, а зараз треба попереднім власникам внести застави, і тоді у нас нормальний кредитний портфель. Якщо цього не буде зроблено, відповідальність передбачена законом.
Яка?
Ну, вона передбачена законом за доведення банку до неплатоспроможності.
Це вже до компетентних органів питання.
Ну, звичайно, це наше завдання зараз, щоб цей банк розвивався.
Ок.
Ми це і, і, і ми стабілізували зараз ситуацію. Це те, що ми за що ми зараз відповідальні, і ми це робимо.
Щодо ем ве еф, як ви вважаєте, наскільки ближчими ми стали до ще одного траншу у зв'язку з цією визначальною подією націоналізація ПриватБанку? Не секрет, що вона була однією з ключових умов подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Можна вважати, що ми стали ближче до наступного траншу і наскільки?
А, це дійсно не секрет. Вже не секрет, що це було умовою. Е, хоча, якщо ви згадаєте, е, влітку у нас була ситуація, коли була затримка з траншем.
Угу.
Вона саме була пов'язана з тим, що на той момент очікувалось виконання власниками певних зобов'язань в, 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 там, в стабілізації банку. І тому була певна затримка. Ми про це не могли тоді говорити. Ну, з огляду на те, що це, в принципі, ну, це важлива, дуже сенситивна інформація для ринку, як ви розумієте тепер, так? А, але коли вже власники на той момент все-таки ж завершили певний етап, так, тоді дійсно був транш. А, Зараз е, ситуація, я б сказав, що схожа, тому що рішення прийнято, відповідальне рішення. І це зроблено не, не заради траншу М В Ф, як ви розумієте, а, а заради того, щоб врятувати банк і захистити вкладників. Е, це дійсно нас зараз наближає. Всі розуміють, всі розуміють, М В Ф розуміють, світове співтовариство розуміє, що це надзвичайно важливе, складне, важливе рішення. Це більше, ніж просто передача банку в державну власність. Це набагато більше. Тому, але все ж таки, говорячи в програмі М В Ф, це одна була одна з умов, вона виконана. Зараз нам важливо прийняти бюджет вчасно. Ми сподіваємося, що завтра це буде зроблено і найближчим часом ми отримуємо додатковий транш. Ще раз кажу, це нам важливо, скоріше, як, знову, як сигнал, те, що ми на правильному шляху, ми робимо, ми можемо приймати складні рішення, ми можемо прийняти, приймати бюджет, системний бюджет, який змінює країну, і е, парламент може показати свою єдність з урядом е, е, і, е, і з президентом. Тому, е, тому це крок назустріч. Я впевнений, що скоро буде транш, але, знову ж таки, це не мета. Треба рухатись далі. Є дуже багато рішень, які будуть змінювати державу, які треба приймати.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, за роз'яснення. Олександр Данилюк, міністр фінансів України, був нашим гостем в програмі «Погляд». Дякую, що були з нами цього вечора, і до зустрічі завтра.